Після великого переселення народів у Європі утворилася нова етнокультурна мапа. Багато племен і народів змішалися, утворивши нові спільноти. Розглянемо основні етномовні групи цього періоду.
Германські племена, такі як готи, франки, сакси та лангобарди, розселилися на території Західної Європи. Вони утворили нові королівства, які з часом стали основою для сучасних країн, таких як Німеччина, Франція та Англія.
На територіях колишньої Римської імперії виникли романські народи, нащадки римлян, змішані з варварськими племенами. Вони говорили на латині, яка поступово трансформувалася у романські мови – італійську, французьку, іспанську та румунську.
Слов'яни почали заселяти Східну та Центральну Європу. Вони утворили три основні групи – західні слов'яни, поляки, чехи, словаки, східні слов'яни, українці, білоруси, росіяни та південні слов'яни – серби, хорвати, болгари.
Кельти, які колись заселяли велику частину Європи, зберегли свою ідентичність переважно в Ірландії, Шотландії та Уельсі. Вони продовжували говорити на своїх кельтських мовах, таких як гельська та бретонська.
Фіно-угорські народи, такі як фіни та угри, розселилися на півночі та сході Європи. Їх мови відрізнялися від індоєвропейських, що робило їх культурно унікальними серед інших народів Європи.
Кочові іраномовні та тюркомовні племена, такі як алани, авари та булгари, часто переміщалися через Європу, залишаючи свій слід у генетичному та культурному спадку багатьох народів.
Після великого переселення народів Європа стала домівкою для різноманітних етномовних спільнот, кожна з яких внесла свій унікальний вклад у формування сучасної європейської ідентичності.